Привіт, друзі! Доброго ранку! Вітаю вас в новому відео, в новому влозі із В'єтнаму. Яка в нас сьогодні гарна погода. Вчора ввечері так було вітряно і прохолодно, що мені здавалося, що прийшла зима. Дуже було холодно. Ми вчора з Алісою поверталися з прогулянки, зі стадіону, і прям я думала, що на вихідні погода зіпсувалася. Але ж ні, сонечко вийшло, погода гарна, їдемо десь зараз погуляти, походити, попити каву. Не знаю, як буде складатися наш сьогоднішній день, але ми точно в таку погоду сидіти вдома не будемо. Йдемо разом з вами, беремо вас, як завжди, з собою, і щось цікаве точно сьогодні буде відбуватися. Ми приїхали сьогодні в місце, яке називається Minto Farm Cafe. Це кафе на фермі, ми тут уже якось були. Це кав'ярня зі страусами, тут є трішки тваринок, якісь там птахи трішки, морські свинки, кролики, щось ще. Я вже не пам'ятаю. Цуценятка маленькі! Вау, клас! Де ти побачила цуценяток?
Ой.
А ти песика маму побачила собачку і вирішила, що є собачки. Окей. Так, можна і морквочку давати. Ми замовили каву, взяли морквочку для тварин. О, дивися, воно в будиночку сплять. Бачиш морські свинки? А ти отам щось їдять. Щось їм там дали.
Я хоче.
Всі не хочуть? Пішли ще когось пошукаємо. Кролики минулий раз були, пішли подивимося, де вони є. Ой, дивися, качки, гуси, дивися, щоб тебе гусак. Він може за палець ущипнути. Їм треба краще туди кидати.
Добре.
Бачила, Аліса? Так, і отут кролики.
Хай ой. Дин-дин-дин.
А, вони вже наїлися, їм там моркви накидали, що вони не голодні. Дивися, Аліса, які в нього червоні очки. Бачила рожеві очі?
Алло.
Опа! Зараз знайде він. Пішли, Аліса, там ще якісь козенята, вівці є, пам'ятаєш? Пішли пошукаємо. Тут ще? Окей. Тут ще є хто? Павичі тут є, подивися.
Я їх можу годувати.
Павичі ні, я думаю, вони моркву не їдять.
Я думаю, їх
О, диви, який в нього гарний хвіст. Ти бачила?
соломити.
Кольоровий.
Гоу!
Аго, ти так кличеш їх? Я думаю, вони морквочку не їдять. Тут ось ще півник з курочкою є.
От тут колись були пес.
Ну, тепер немає.
Де вони?
Так, сигналізує наш приборчик, пульт. Йдемо забирати наше замовлення, нашу каву. Ходімо. Обережно, обережно, Аліса, вона трішки може боятися. Білочка ось така.
Диви.
Давай їй. Вже білочка схожа на щурика. Давай її просунь сильніше. Просунь сильніше, вона боїться трішки. Вона, мабуть, не їсть морквочку. Бач, їй накидали. В неї там папая лежить в будиночку, подивися.
Де папай? Де папай?
Он, бачиш, там вона, мабуть, папаю любить їсти, то їй туди поклали. А ти ходила до страусів?
Ні.
Було два, здається, страуса, чи три.
Ні, там тільки один.
Зараз лише один. Бачиш?
І ось он.
Ой, я до нього близько боюсь підходити. Дивися, олень, Аліса, з якими він гарними рогами. А це не той олень, на якому Санта приїжджав до тебе, подарунки привозив.
Той.
Ти думаєш, що це той? Диви, олень, диви, які в нього гарні бархатисті роги. Вау! Які красунчики! І кізонька!
Вони прям такі.
Да, прям такі бархатисті. Привіт!
Привіт, кізочка.
Привіт! Хто до нас тут? Кізонька прийшла.
Ой, кізочка.
Ой, які класні. Це молоді, напевно, відросли.
Ні-ні-ні-ні.
Вони прям такі. Не трогати, да?
Він хотів з'їсти ті осе.
Да, не будемо.
Сумку хотів, нічого собі. Клас. Привіт! Ой, цього злякалася.
Он.
<laughs> Ця козуля, диви, заглядає і заглядає, їй морквочки хочеться, давай їй, годуй її.
Досить тобі.
Досить? А там ще вівці є, Аліса. Там вони в будиночку сплять, там трішки далі.
А ось і вівці поприходили. Клас.
Це мама і а це тато.
Ти так думаєш?
А то діся.
Боже. Боже, які вони кудлаті. Все?
Ну, не мама.
Немає морквочки, закінчилося?
Мама.
Давай, давай шматочок.
Маленький.
Давай, все.
Mẹ mẹ chọn gì? Вася боялась.
Так, ось так сьогодні розважаємося. Тут ще є така траса для автомобілів. Можна взяти собі машинку і поганяти. Минулий раз Аліса їздила, але щось в неї не дуже вправно виходило. От діток багато, там ще є майданчик з піском, озеро з рибками. Ой, півник виліз. Там рибки плавають. Гарненько. Час обідній, ми трішечки зголодніли. Йдемо в один із закладів, які поруч. Хочемо щось поїсти цікавенького. Так, такий тут райончик, трішки околиця міста. Будівництво ведеться так гучно, ми щойно пройшли. Щоб ви розуміли, ми десь знову забрели. Тут в нас вон католицька церква, мабуть, католицька. Тут якісь вон банани ростуть, пальми. Коротше, ми йшли в один заклад. Виявилося, що його знесли, його там немає. Тепер йдемо кудись ще в одне місце. Ну, загалом, ми то любимо десь полазити, побродити, походити. От, але наскільки витримає Аліса, оце питання. Вона ходить на самокаті, але що сьогодні в неї настрою особливо ходити немає. Каже, ніжки болять. Фух, але тут доріжка нормальна, йдемо. І сонечко так гарненько сьогодні припікає тепленько. Зато подивимося околиці. Ось такі, така місцина. Там будівництво, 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 все будується, розбудовується.
Зачинено виявилося і в другому закладі якась невдача, але неподалік є супермаркет, мегамаркет. В супермаркеті ми точно знайдемо їжу, але щоб якийсь там заклад поруч був, ми то не пам'ятаємо. Але ну, будемо, будемо бачити, зараз будемо йти по дорозі, можливо, нам ще щось цікавеньке трапиться. Нашим обідом буде сьогодні бан-мі. Беремо чисто наугад. Тут зрозуміти, що з чим і як не зрозуміло. Друзі взяли, кажуть, що такі брали. Ну, спробуємо, що вони там нам зроблять. Ось так, там зелень, якийсь паштет, якусь ковбаску, м'яско, мариновані овочі кладуть. Ох, бігом дівчинка бігає, поспішає, черга. Люди роблять замовлення, щоб не втрачати клієнтів. Нарешті супермаркет, мегамаркет. Дійшли ми сюди. Дивіться, яке дерево поставили. Це вже, це вже сьогодні третє січня. Іде підготовка до в'єтнамського Нового року. Ось такі дерева жовті, рожеві, будуть по всьому місту стояти. Це не справжнє дерево, це штучні квіточки, але виглядає так реалістично, ніби дійсно справжнє. Це імітація квітів персика та абрикоса. Це як символ в'єтнамського Нового року, Тет. Так, я Алісі минулий раз, як ми були в мегамаркеті, купила ось таку пінку для рук. Їй дуже подобається нею мити руки і вже майже всю вильопала, бо ну, вона більше нею грається. Ось є такі запаснички за сімнадцять, за вісімнадцять тисяч, то взяла одненьку, нехай буде. Ось такі вафельки візьмемо, спробуємо. Шоколадні і з сиром. шістдесят дев'ять тисяч за упаковочку.
ем енд емс на вагу по дев'ять вісімсот за сто грам. Ми взяли триста грам, ну, трішки більше трьохсот грам. У мене любителі солодкого. У вафлях відбулася заміна. Беремо ось такі, тому що такі вже брали, ці точно смачні і вони а, дешевші. Сьогодні в ході суботи, вихідний день, але в магазині людей небагато. І це добре, тому що коли багато людей, пройти тут нереально. Ну, мабуть, всі перед святами скупилися і зараз не особливо поспішають. Так, кокосове молочко чотириста мілілітрів, двадцять п'ять тисяч дон. А це я візьму, я планую якось приготувати а, тайський суп том-ям. Заправку вже купила, залишилося купити різні, а, там корінь галанган потрібно, кафір лайм потрібно, я щось ніде не бачу. Зараз е, взяла кокосове молочко, воно тут в гарну ціну. Зараз підемо подивимося зеленушку цю всю. Якщо знайду, то будемо готувати вже на днях. Тут ось і квіти продають, дивіться. Лавандочка справжня. Пахне. Вау! Як гарно. Так, потрібна мені зелень, поки що я не знайшла. А хто це до мене тут прибіг? Тобі тут не холодно? Холодно? <laughs> Ага, давай. Хм, цікаво, а це що таке?
Банани такі.
Ну, які банани? Це корінь якийсь такий цікавий, дивний. А, це, мабуть, лотос, корінь лотоса, мабуть.
А це що таке?
Не знаю, якісь корінчики. Але поки що не те, що мені потрібно. Вермишелька нам ще потрібна, двадцять дві тисячі така упаковочка коштує, завжди її беру. Непогана вермишель, швидко вариться, нормально. Ну і на смак вона нічого. Візьмемо три упаковочки про запас. Так, хлібчик нам не потрібен. Молочка, м'яско теж ніби не потрібне, брати нічого не будемо. До речі, що в цьому? А, тут соки в цьому ряду. Ну, соки нам теж не потрібні. Так, ну загалом, те, що взяли, поки що, мабуть, на цьому і все. Можливо, якусь зараз рибку ще цікавеньку подивлюся. І будемо завершувати наші закупи. Так, то кальмари.
Ще ось такого коника Алісі купили, рік коня, як не як, на свято, на Новий рік не купували, а зараз зайшли в супермаркет, там їх ціла купа лежить. Алісі захотілося, ходила, носила, з ним обнімалася. Тож купили Алісі нового друга.
І його назвала Грива.
Грива?
Так.
О, нічого собі, гривка твоя.
Так.
Це хлопчик чи дівчинка?
Діточка.
Дівчинка гривка. Ну, добре, хай так і буде.
Ні, ні, просто воно не вулиці, коли я виходжу, бах, вона майже мені на, на плече повис.
Друзі, ось таким був у нас сьогодні день. Слухайте, ми планували повернутися додому, залишити всі наші речі, все, що ми накупили в мегамаркеті. І коли прийшли додому, Аліса в день, ну, звісно, не поспала, така трошки капризна, капризики якісь почалися. Ми то й думали десь зараз вийти, але тут написали друзі наші зі Швеції, друзі не зі Швеції, котрі зараз живуть в Швеції, і дві години часу, як не було, <laughs> ми з ними проговорили, поспілкувалися, знаєте, з ними на прогулянку пішли, <laughs> і з гірки з ними з'їжджали, бо зараз гарна зимова погода, зимова казка. Тож ось так проводили дві останні години Ай, часу. Тож уже вечір і не варто вже виходити. Слухайте, навіть на вулиці знову здіймається якийсь вітер, такий, як і вчора. То вдень була гарна погода, сонце, тепло, а на вечір трошки вітряно, нікуди не підемо. Находилися сьогодні і так достатньо. Тож будемо зараз щось дивитися, не щось, а дивні дива. Дивимося п'ятий сезон, мабуть, остання серія уже, а може і не остання, восьма. Я не знаю, яка це остання чи не остання, мабуть, здається, це остання. От, тож будемо зараз дивитися і будемо завершувати це відео, цей влог. Дуже дякую за те, що були з нами, що прогулювалися з нами, за ваші вподобайки, за коментарі під відео і за підписку на канал. Також не забудьте це зробити, для мене це неймовірно важливо. Всім бажаю гарного дня, до зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі. Бувайте!